Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує дев'ятнадцятий традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Щодня з двадцять восьмого квітня до восьмого травня у палаці виставки, вернісажі, дійства, вечірки, вистави, перформанси, арт-теги, фестини, концерти та шоу, незабутні видовища та цунамі гарного настрою задля адресної допомоги чотирьом талановитим випускникам палацу, трьом дітям із вадами здоров'я із особливої дитини, двом із пагінця та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. п'яте травня, понеділок. шістнадцята година – фінішна пряма, зразковий театр студія «Маленький принц». вісімнадцята година – концерт народного ансамблю сучасної пісні «Меридіан» та народного камерного оркестру. дев'ятнадцята тридцять – за зачиненими дверима, театральна лабораторія «Відсутність» народного театру «Від ліхтаря». шосте травня, вівторок. шістнадцята година – казка нашого двору для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». вісімнадцята година – рок-концерт гуртів «Мейнстрім» та «Фаренгейт». дев'ятнадцята година – детектор брехні для дорослих. Народний театр «Від ліхтаря». сьоме травня, середа. шістнадцята година – казка нашого двору для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». дев'ятнадцята година – концерт зразкового камерного хору «Аве Марія». дев'ятнадцята тридцять – за зачиненими дверима. Театральна лабораторія «Відсутність» народного театру «Від ліхтаря». восьме травня, четвер. шістнадцята година – фінішна пряма. Зразковий театр студія «Маленький принц». О вісімнадцятій годині урочисте закриття дев'ятнадцятого традиційного благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Мегагала-концерт художніх колективів П Д М. З двадцять восьмого квітня до восьмого травня свято творчості, добра, дружньої турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе.